Черевики lowa Zephyr MID T F Coyote O P – це ідеальні черевики для ваших пригод. Ці черевики стали справжньою легендою і не залишають ринку вже більше десяти років. Вони є неперевершеними супутниками у роботі та переміщенні найскладнішими місцями.
Серія Zephyr MID T F поєднує багаторічні традиції та передові технології. Це справжнє втілення німецької якості та інновацій, реалізоване на словацькій обувній фабриці LOWA в місті Бошани. Ці черевики користуються високою популярністю серед силових структур, охоронців та поліцейських, і не дивно. Вони ідеально підходять для трекінгу, тривалих походів та активного переміщення нерівною місцевістю. Виготовлені із високоякісної натуральної замші. Вони також обладнані передовою системою підтримки стопи та пом'якшення ударів під час руху.
Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані. Доступні розміри з тридцять п'ятого до п'ятдесят другого розміру з інтервалом у половину розміру, за винятком сорок третього розміру. Порада. Вибирайте розмір більш звичного, тому що особливості дизайну можуть робити взуття трохи вузьким. Технічні особливості. Підошва. Lowa Cross забезпечує відмінне зчеплення на різних типах поверхнь. Міжпідошва. Lowa Monowrap надає стабільність та бічний захист стопи, використовуючи технологію Stability Frame. Шнурівка. Кордурові петлі та петлі-гачки закритого типу надійно фіксують ногу. Черевики дуже легкі. Це дозволяє не втомлюватися під час тривалих походів. Вага пари черевиків сорок другого розміру – один кілограм і сто двадцять грам. Устілка. Знімна тришарова климат-контрол для максимального комфорту та вентиляції. Матеріал верху. сто відсотків замша з додаванням кордури. Це поєднання міцності та легкості. Позначка мід у назві означає середню висоту халяви. Середня висота зручна як у військово-польових, так і в міських умовах. Взуття підходить для керування автотранспортом, прогулянки містом, а також для професійної діяльності правоохоронних органів і військових підрозділів. Для виконання тактичних завдань підвищеної складності можуть знадобитися черевики з більшою халявою. Це черевики з позначкою «Хай» у назві. Міцність рівня вимог спецпідрозділів. Маркування Т Ф свідчить про те, що модель відноситься до категорії тактичного взуття, розрахованого на високі навантаження. Матеріали, представлені в ній, мають підвищену стійкість до температурних змін і ударних впливів.
Дизайн. Ці черевики розроблені для переміщення найрізноманітнішими поверхнями і в різних умовах, будь то перевезення вантажу або захоплююча подорож. Вони гарантують не тільки легкість переміщень, але й відмінну підтримку та захист гомілкостопа, порівняно з більш важкими трекінговими моделями. Кожна деталь цього взуття продумана до дрібниць. Особливості матеріалів. Зовнішня частина черевиків складається з поєднання натуральної замші та кордурових деталей. Замшеві елементи забезпечують довговічність та вологозахист, у той час як кордурові знижують загальну вагу. Усередині встановлена міцна та м'яка підкладка, яка не тільки відводить вологу, але й запобігає натиранню. Додатковий шар піни між основною тканиною та підкладкою забезпечує відмінну ізоляцію.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Інноваційні технології виготовлення підошви. Весь процес поєднання всіх шарів черевиків здійснюється з використанням складного методу впорскування, створюючи цілісну та надійну конструкцію. Міжпідошва lowa Monowrap – це складна три де-структура, розміщена між верхньою частиною та підошвою. Вона гарантує стабільність та бічний захист стопи, а також підтримує правильне положення гомілкостопу за допомогою технології Stability Frame. Підошва моделі lowa Zephyr – це інтеграція різних матеріалів, створених для забезпечення комфорту та підтримки. Вона виготовлена із спеціальної гуми, що забезпечує відмінне зчеплення на різних поверхнях і має функцію самоочищення, що робить її ідеальною для різних типів покриттів. Ніс черевика обладнаний спеціальним відростком підошви, яка загортається на верхню частину черевиків, захищаючи замшу від бруду і пошкоджень, а також і передчасного промокання. Цей рельєфний загин на носі допомагає виконувати складні тактичні завдання, коли необхідно пересуватися повз ком або підніматися на круту гору. На задній частині черевики оснащені тканинною петлею для швидкого та зручного вдягання. Так само цю петлю можна використовувати для того, щоб підвісити черевик для просушки або пристебнути до рюкзака, коли вирішите використовувати змінне взуття.
Поради щодо догляду. Щоб зберегти ваше взуття в ідеальному стані, рекомендується регулярно використовувати водовідштовхувальний спрей, який захистить його від вологи та продовжить його термін служби. Цей спрей також можна придбати в нашому магазині. Завдяки винятковим матеріалам, передовим технологіям та перевіреній часом конструкції, черевики lowa Zephyr MID T F ідеально підходять для широкого спектру активностей. Незалежно від того, чи знаходитесь ви в місті або на природі, вони стануть вашим надійним супутником у кожній пригоді. Придбати черевики можна на сайті, який ви бачите на екрані.